Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Нагальні питання». Продовжуємо говорити про нюанси спадкування під час дії воєнного стану. Попередній відеоролик, тобто частина перша даної теми, записана раніше. Нагадую, в ній ми говорили і розглядали строки для прийняття спадщини в умовах воєнного стану, говорили про оформлення свідоцтва про право на спадщину та з'ясовували, до якого нотаріуса потрібно звернутися, щоб відкрити спадщину. Посилання на дане відео я залишу в описі під цим відео. Переглядайте, якщо маєте в цьому потребу. Сьогодні ж ми поговоримо про подання заяви про прийняття спадщини особою, яка перебуває за кордоном, та про функціонування реєстрів, необхідних для процедури спадкування. Отже, розпочнемо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року значна кількість громадян виїхали за кордон. Разом з тим, навіть перебуваючи за межами України, наші співвітчизники жодним чином не обмежуються у своїх правах на території України. Це стосується і процедури прийняття спадщини. Уявімо ситуацію, при якій на території України відкрилася спадщина, право на яку має особа, що виїхала за кордон. Що ж діяти в такому випадку? У такому випадку така особа може звернутися до посольства, консульства України у державі її перебування для засвідчення підпису на заяві про прийняття спадщини. Також засвідчити заяву про прийняття спадщини може і іноземний нотаріус, тобто можна і у іноземного нотаріуса, із подальшим проставленням апостилю або консульської легалізації на такому документі. Отже, підписали, засвідчили, легалізували заяву про прийняття спадщини. Далі таку заяву надсилаєте засобами поштового зв'язку до нотаріуса на території України. Внаслідок зазначених дій буде відкрита спадкова справа у загальному порядку на території України.
Зауважу, ще є один спосіб для захисту своїх інтересів як спадкоємця. Особа, яка перебуває за кордоном, може видати довіреність та уповноважити, до прикладу, адвоката чи юриста здійснювати в подальшому усі необхідні дії для ведення спадкової справи в інтересах спадкоємця. Відверто кажучи, це значно може спростити загальну комунікацію між нотаріусом та спадкоємцем, які перебувають в різних країнах. Тепер поговоримо про функціонування реєстрів, необхідних у процедурі спадкування або простіше про спадковий реєстр. Загалом, доступ до спадкового реєстру важливий для перевірки наявності або відсутності раніше заведеної спадкової справи, наявності чи відсутності спадкового договору чи заповіту. Наразі спадковий реєстр функціонує, але не у всіх адміністративно-територіальних одиницях. Востаннє урядом вносилися зміни до переліку регіонів, де доступ до реєстрів обмежено, а це було у нас в кінці вересня дві тисячі двадцять другого року, а саме такі зміни вносилися відповідно до наказу Мін'юсту від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер тридцять дев'ять сорок дев'ять дріб п'ять. Так от, станом на кінець вересня дві тисячі двадцять другого року спадковий реєстр не функціонував у окремих частинах Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та А Р К. Проте в умовах воєнного стану нотаріус може завести спадкову справу і без використання спадкового реєстру, якщо на певній території доступ до нього обмежений. При цьому після відновлення функціонування такого спадкового реєстру нотаріус протягом п'яти робочих днів зобов'язаний здійснити всі необхідні перевірки, пов'язані з відкриттям та формуванням спадкової справи. Пам'ятайте, якщо ваша спадкова справа була заведена без використання нотаріусом спадкового реєстру, нотаріусу заборонено видавати свідоцтво про право на спадщину. Таке обмеження загалом направлено, як ми всі розуміємо, на мінімізацію зловживань у сфері спадкування та фактично захищає права спадкоємців.
Поки це все. Про посвідчення заповітів в умовах воєнного стану я розкажу в наступному відео, тому підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію, яку ви зможете використовувати на свою користь в процесі життя. Також ставте вподобайки і коментуйте, мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, зокрема по темі перетину кордону, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. Дякую за увагу і до зустрічей!